І повертаємося до теми виборів. Явка була низькою. На дільниці прийшло понад 46% українців. Найактивнішими виборці були на Тернопіллі і Львівщині, а найменше людей проголосувало на Донеччині і Луганщині. Не відбулося волевиявлення взагалі в Маріуполі. Тепер міркують, як там призначити нове. Виборчу хроніку збирав Олексій Сімаков.
Владу на місцях виборювали понад 3 тисячі кандидатів у мери та майже 300 політичних партій. Заради омріяного мандата чи крісла останні місяці всі вони не шкодували ані сил, ані грошей. Безперестану обіцяли, роздавали, ремонтували та розповідали, чому вони краще за інших та чому інші гірші від них. І лише на фініші перегонів стало ясно, хто здобув призові місця, а хто зазнав фіаско. Починаємо зі столиці. Тут за крісло мера боролися майже три десятки кандидатів. За даними екзитполів, з чималою перевагою лідирує чинний мер Віталій Кличко – понад 40%. Усі його переслідувачі – Володимир Бондаренко, Олександр Омельченко, Сергій Гусовський та Борислав Береза – разом набрали навіть менше, як один Кличко. Утім, це лише дані опитувань. Станом на день обласна виборча комісія не отримала жодного протоколу з підрахованими голосами.
Людський фактор. Дільничі виборчі комісії викрили, звичайно, на всі 100%, але всі люди, вони почали працювати вчора о 7 годині ранку. До того часу вони не припиняли працювати. І тому, звичайна змученість людей, звичайний людський фактор.
На Харківщині вибори відбулися без істотних порушень та скандалів, звітують посадовці та наглядачі. У першому ж турі там перемагає чинний мер Геннадій Кернес, який за результатами екзитполів здобув майже 66%.
Могу вам только одно сказать, что мы выиграем выборы, я и моя команда, как в областном совете, так и в городском, и выборы Харьковского городского головы.
На другому місці несподівано для Харкова опинився кандидат від «Самопомочі» лікар-ортопед Тарас Ситенко – понад 12% голосів. Загалом явка на харківських виборах трохи нижча середньоукраїнської – 42%.
Молодежь не голосовала на этих выборах, но нужно понять, почему не голосовала. Если бы вы пришли на студенческое, ну вот эти микрорайоны студенческие, то увидели, что ни деканов, ни кураторов групп не было их. В связи с этим никто не загонял их туда. Традиционно, я так понимаю, что не загоняли их туда по одной причине, что какая-то социология показывала, что это невыгодно ни <laughs> там местной власти.
А от на Дніпропетровськ чекає другий тур боротьби за мерське крісло. Дані екзитполів показували, що він другий, а підрахунок, що перший. За даними протоколів, з мокрими печатками Олександр Вілкул набрав понад 37%. Його головний опонент Борис Філатов на 2% менше.
Активная позиция днепропетровцев на этих выборах показала, что можно победить и огромные деньги, и ложь, и обман, и фальсификацию.
За крісло одеського мера боротьба точилася між чинним міським головою Геннадієм Трухановим та Олександром Боровиком, якого називають людиною губернатора Саакашвілі. Другий тур нині під сумнівом, адже Труханов може перемогти ще в першому. За попередніми підрахунками, за чинного мера Одеси проголосувала понад половина містян. А ще на Одещині наглядачі зафіксували безліч порушень. Майже кожен сьомий виборець голосував із фотокамерою і фіксував результат свого волевиявлення, ймовірно, для звітності.
У нас в разных районах задерживали людей с подозрением на карусель, задерживали людей, которые раздавали деньги на выходе с избирательных участков. Такой случай точно зафиксирован был на поселке Котовского. Мы можем сделать вывод, что действительно, к сожалению, у нас реализовывались в городе схемы подкупа избирателей.
У громадській мережі «Опора», яка спостерігала за виборами, звітують, виявлені порушення не вплинуть на результати. За словами наглядачів, застосування адмінресурсу було незначним. Найтиповіше порушення в день голосування – спроба видати бюлетень людині без паспорта. Ну а за весь період виборчої кампанії в «Опорі» нарахували 1128 порушень.
Це порушення правил ведення виборчої агітації, порядку виборчої агітації та фінансування виборчої кампанії в цілому. На другому місці були факти, що стосуються кримінального злочину у вигляді підкупу виборців. В межах України 290 таких фактів. На третьому місці порушення з боку виборчих комісій, виборчих процедур або ж законодавства.
Щодо зірваного волевиявлення в Маріуполі та Красноармійську, громадські спостерігачі певні, провадити їх у форматі до виборів 15 листопада водночас з другим туром в інших містах не можна. Мовляв, там потрібно починати все спочатку – з висування та реєстрації усіх кандидатів. Чому зірвалися вибори в Маріуполі, дізнавався Дмитро Литвиненко.
Ранок після виборів політичний центр Маріуполя, нині молокозавод, належить одному з кандидатів в мери. Тут відбувається дещо неймовірне для Донбасу. Під портретом Порошенка і текстом 10 заповідей зібралася фронта. Ось таке відбувається в Маріуполі. Разом укропи, солідарність, разом наш край і правий сектор об'єднались всі зі всіма. Тут не вистачає тільки опозиційного блоку. Учора вони гуртом не дали провести виборів у Маріуполі.
Приносим извинения у жителей города Мариуполя. Мы обещаем вам, уважаемые жители, что вы свой голос отдадите в ближайшее время на честных, справедливых выборах.
Опозиційного блоку нема або проти нього товаришують. У Маріуполі блок – це майже цілковито вихідці з заводів Метінвесту. Йому належать газети й ТВ, лікарні, культурні центри, стадіони, магазини. Сотня тисяч виборців безпосередньо залежить від зарплат на комбінатах. Тож вибори тут мали певну специфіку.
15 лет в городе Мариуполе выборы не проводились. Они переписывались на подконтрольной Метинвесту типографию, печатались бюллетени. Впервые победила демократия в городе Мариуполе.
Народний депутат від опозиційного блоку Олександр Білий приїхав до Маріуполя допомогти на виборах. І він каже, така залежність – це сутність Донбасу, і в тому нічого страшного нема.
В Алчевске есть один металлургический завод.
Все, ничего больше нет. То есть вообще моногород. Вы даже в Алчевске не сможете найти, пойти где-то найти помещение, которое бы никаким боком не касалось бы металлургического завода. Точно так же здесь.
Надрукували бюлетені дійсно в місцевій типографії, бо інші відмовилися. Метінвест, працівник якого фаворит на виборах мера, вирішив допомогти. Повстанці кажуть, такого в місті більше не буде.
Никто не возьмет дома, не напечатает и бабушке его не отдаст. Вот почему мы объединились, нам это дело насточертело и взяли все в свои руки. Спасибо за внимание.
Ось та сама типографія «Приазовський робітник». Поки політики робили заяви, тут силове прикриття забезпечував правий сектор. Стежили, щоб бюлетені не повезли на дільниці.
Мы находились внутри, постоянно как бы готовились к обороне. Здесь были приготовлены огнетушители на случай, если вдруг нас будут палить.
Ніхто так і не насмілився забирати документи, тепер вони опломбовані. І на повторне голосування типографія вже не хоче бюлетенів друкувати.
Сейчас это, быстрее всего, это будет не очень хорошая идея.
В опозиційному блоці кажуть, їм невигідне зірвання, бо вони перемогу отримали легко, і мер був би їхній.
Проблемы ни Бойченко, ни оппозиционному блоку вообще не нужны.
У зірванні звинуватили губернатора і тих, хто об'єднався. А Фронда каже, може, у них і нема поки що більшості. Їхнє завдання – зафіксувати, час змінився.
Если я наберу полпроцента, 1%, я буду делать из этого выводы. Но это будут мои честные голоса.
Дмитро Литвиненко, Олександр Ліфанов, програма «Вікна СТБ».